Ласкаво просимо у світ незабутніх можливостей та особливих подарунків, де кожний ваш товар стає унікальним і неповторним. Наш робочий процес розпочинається зі збору товарів, на які ми отримали замовлення. Під час виконання замовлень ми використовуємо макети, що були надіслані нашими клієнтами, щоб зберегти індивідуальні риси кожного продавця. У відео ви зможете побачити процес гравіювання на різних товарах у нашій майстерні. У SkladUSA ми розуміємо, що кожний товар, кожний подарунок має свою власну історію та значення. Тому ми пропонуємо послуги кастомізації товару, які дозволяють надати вашим товарам особливий шарм та унікальність. Нашими пріоритетами є якість та швидкість виконання замовлень. Ми знаємо, що в сучасному швидкоплинному світі часто не вистачає часу для замовлення подарунків завчасно, але всі ми все одно прагнемо порадувати своїх рідних та близьких чудовими подарунками, особливо з персоналізацією, яка підкреслить усю приділену вами увагу. Наша команда вміє перетворювати звичайні предмети на шедеври, втілюючи ваші найсміливіші ідеї та фантазії. Чи то гравіювання на дереві чи акрилі, чи то друк будь-якого зображення, чи то вишивка, або навіть друк на футболках. Наша мета полягає в створенні індивідуальної продукції. Ми готові виконувати будь-які запити щодо персоналізації, виконання та упаковки товару. Для прикладу, ви побачите процес обрізки фотографій до необхідного розміру та вставки в індивідуально підготовлені товари. У SkladUSA ми не просто створюємо товари, ми втілюємо ваші мрії. Кожний етап від концепції до виконання ми виконуємо з максимальною увагою до деталей та індивідуальним підходом до кожного клієнта. У вас є можливість звернутися до нас та обговорити будь-яку вашу ідею. Кожний клієнт для нас – це особливий, унікальний випадок, і ми прагнемо зробити все можливе, щоб ви отримали те, що бажаєте. Також ви можете побачити друк зображення та його вставку в рамку для подальшої відправки. Приєднуйтесь до десятків задоволених клієнтів SkladUSA, які вже насолоджуються неповторністю та якістю наших послуг персоналізації. Довірте нам свої ідеї, і ми з радістю допоможемо їх здійснити. SkladUSA – ваш партнер у створенні найкращих подарунків.